Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в Криму. сімнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, одразу після так званого референдуму, заколотники ухвалили постанову, згідно якої власність та гроші українських державних підприємств, які знаходилися в Криму, визнавалися державною власністю Республіки Крим. Також націоналізували і все кримське майно профспілок та інших громадських організацій. Хто і за яких обставин фактично вкрав українське державне та приватне майно в окупованому Криму в нашій сьогоднішній програмі. Але спочатку стисло про найголовніші події на окупованій території України цього тижня за версією нашого сайту Крим Реалії.
Керченський стрілочний завод, який належить фінансово-промисловій групі ес ка ем Ріната Ахметова, на межі зупинки виробництва. Як повідомляє генеральний директор Сергій Козлов, жодне російське підприємство не може працювати з ними через те, що завод належить українському громадянину. Нині на заводі працює не тисяча, як було колись, а сімсот робітників. Почалися проблеми із виплатами заробітних плат. Багатше на два мільйони рублів. Кримські чиновники сподіваються на збільшення фінансування їхніх заробітних плат. Про це днями заявив самопроголошений голова республіки Сергій Аксенов. Хоча звичайні кримчани скаржаться на погіршення умов життя. За даними соціологічної служби «Фонд громадської думки», сімнадцять відсотків опитаних кримчан скаржаться на маленькі зарплати, їх несвоєчасну виплату та низький рівень життя. дванадцять відсотків опитаних сказали, що очікування щодо зростання цін не збулися. сім відсотків кримчан відзначили ситуацію з безробіттям. Красиво жити не заборониш. Колишнього керівника так званої Кримської залізниці Андрія Каракулькіна підозрюють у нецільовому та неефективному використанні бюджетних коштів. Йдеться про вісімнадцять з половиною мільйонів рублів. Наприклад, Каракулькін витратив близько півмільйона рублів на своє післядипломне навчання у Москві, а також майже двісті тисяч на проживання в двох номерах – напівлюкс і ВІП у російській столиці. До речі, це не перший випадок зловживання службовим становищем. Ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли Каракулькін був начальником управління транспорту Сімферополя, його затримали при отриманні хабаря у чотирнадцять тисяч доларів.
З вами програма Крим Реалії та Олександр Янковський. Гарантія права власності – це головна умова для нормального існування будь-якої країни. Саме це дозволяє залучати інвестиції, розвивати економіку та підвищувати рівень життя. Звісно, якщо така мета є в керівництва тієї чи іншої країни. Про те, як в Криму окупаційна влада забирає будь-яке майно, що їй подобається, в сюжеті наших кореспондентів.
Зоопарк «Казка» та парк левів «Тайган» – визначні місця півострова і гордість їхнього власника Олега Зубкова. Скандали довкола цих закладів виникали ще за часів українського Криму. Спочатку Зубков боровся з керівництвом Ялти за автостоянку біля зоопарку. Після – з місцевою владою Білогірського району, де знаходиться парк левів «Тайган». Здавалося, конфлікти було вичерпано, але після російської окупації кримський бізнесмен знову почав зазнавати гонінь. Але тепер вже зі сторони нової так званої влади, яку, до слова, на початку анексії Зубков підтримував. Біди принесла хвиля так званої націоналізації. Спочатку російська влада заявила, що деякі тварини та птиці були завезені до півострова без документів. Після, начебто вони хворіють на туберкульоз, а тому їх треба приспати.
Вот такие же чувства мы пережили девятнадцатого числа, когда э, под прокурорским надзором горе-ветеринары стреляли в наших животных перекрестным огнем, привлекая для этого тех людей, которые усыпляют там собак, с неизвестным неисправным оборудованием, с неизвестными нам лекарствами, без актов, без документов. Вот это меня возмущало. Я сам заинтересован в том, чтобы животные в зоопарке были здоровы, ведь это мои основные средства производства. Без животных никто в зоопарк ходить не будет.
Власник зоопарку звернувся до прокурора Росії зі скаргою на дії його кримських підлеглих. Лише після галасу у ЗМІ та втручання федеральної влади, вважає Зубков, тиск самопроголошеної влади зменшився, але чи надовго, бізнесмен не знає. Так звана націоналізація чи то рейдерські захоплення в Криму тепер постійне явище. В таких умовах вимушені працювати підприємці. Черговий доказ тому – Сімферопольський ринок. Його працівників, а це більш ніж шістсот людей, хочуть просто вигнати.
Это вообще сверхъестественно. Это ужас, что творится. Понимаете, наш, нас считают как быдло и хотят снести. Что это значит снести слово? Это ни в какие рамки не вкладывается. Люди голосовали за, ну, на референдуме за, за вхождение в Россию, да, Крым весь. Тут сто процентов голосовало. И вдруг снести. При Украине тут боролись лет десять, но все равно они потом нас не трогали, никто. А тут на тебе, год тут прошел и снести. Что это такое?
Что я буду делать, я вообще не знаю, потому что это единственное место, где я могу заработать. Предпенсионного возраста я никому и нигде не нужна. И э, у нас тут безвыходное положение. Нас заставляют ходить и рыться по мусорникам. Это пришла власть новая, которую мы выбирали. Мы думали, она для людей, а она, оказывается, только для администрации.
Продавці не хочуть полишати свої робочі місця. Кажуть, що не дадуть так званій владі знести їхні магазини, за які вони сплачують податки. Свої права будуть відстоювати законними методами. Якщо не спрацює, підуть з пікетами до Москви.
Остаточні втрати, які зазнав бізнес в результаті російської окупації, ще ніхто не підраховував. Та експерти вже називають перші цифри – від двох до п'яти мільярдів доларів. Український бізнесмен-мільйонер Сергій Тарута заявив, що через анексію втратив в Криму близько ста мільйонів доларів. Про це він розповів журналістам в ефірі громадського телебачення.
Никакого закона там нет, там полный беспредел. Аксенову отдали на разграбление, чтобы как-то компенсировать те усилия, которые он и его команда сделали при захвате Крыма. И вот сейчас там идет такая вакханалия закона. Был такой государственный рэкет. Хотя по законодательству России очень жесткое уголовное наказание за захват частной собственности. Но вот что касается территории Крыма, эта норма не работает. Им дали на откуп грабить, и они грабят на сегодняшний день.
Тим часом Верховний суд Росії визнав націоналізацію майна на півострові законною. Тож рейдерські захоплення в анексованому Криму тепер норма, яка за правління цієї так званої влади не зміниться. І так буде доти, доки півострів не повернеться до України. Мила Яславська, Сергій Назаренко з Криму.
Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні ми говоримо про так звану націоналізацію української державної та приватної власності в окупованому Криму. Та як Україна може захистити своє майно та майно своїх громадян. В нашій студії перший заступник прокурора Автономної Республіки Крим Назар Холодницький. Моє вітання, Назаре. Пане Назаре, ну, перше питання буде дуже простим. Про які, власне, збитки України йдеться на окупованому півострові?
Збитки колосальні. Зараз ми знаємо, ми направили листи в органи державної виконавчої влади, фонд держмайна. Вони якраз вже протягом вже тривалого часу опрацьовують, тобто з вимогою дати нам інформацію, яка ж сума конкретна. Ми знаємо, є і Кабінет міністрів вже оголошував суму там більше одного трильйона гривень. От, конкретної суми ми зараз якраз не володіємо, але відповідна інформація зараз з нами накопичується, збирається і, відповідно, будемо вживати всі заходи необхідні для того, щоб злочинці залишились непока... покараними.
Скажіть, будь ласка, там на півострові так звана, ну, ця влада, вона називає цей процес націоналізацією. А з точки зору права, як все це називається?
Це називається, з точки зору права, це незаконне заволодіння майном держави і звичайних громадян України, майном української держави.
А яка відповідальність передбачена за такі дії?
За такі дії передбачена виключно кримінальна відповідальність. І санкції це є, відноситься до особливо тяжких злочинів. Зокрема, от наведу приклад, з часу передислокації вам відомо, що відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони визнано доцільним передислокацію всіх правоохоронних органів, і прокуратуру Автономної Республіки Крим якраз передислоковано до міста Києва.
І з часу нашого фактично розпочатку діяльності, яка розпочалася у жовтні місяці, жовтень-листопад дві тисячі чотирнадцятого року, нами вже розпочато одинадцять кримінальних проваджень. Зокрема, за результатами опрацювання інформації Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, Міністерства інфраструктури, Міністерства охорони здоров'я, нами розпочато кримінальне провадження за фактом заволодіння такими підприємствами незаконного заволодіння, так звану націоналізацію, І таких підприємств, як Чорноморнафтогаз, Д П Керченський морський торгівельний порт, дитячий спеціалізований клінічний санаторій імені Крупської. Тобто це той структурний підрозділ, який належить Національному університету харчових технологій, а також Керченський політехнічний коледж. По даному, тільки по даних цих випадках загальна сума збитків становить понад чотири мільярди гривень. Тільки по цих фактах.
Це, це вражаючі цифри. Скажіть, будь ласка, а от, ну, що вже зробила українська влада для того, щоб, ну, для того, щоб повернути це майно, чи там, я не знаю, отримати компенсацію за користування цим майном? І що планує зробити?
Українська влада вживає всіх на даний час можливих нами заходів. Зокрема, перше, це в кримінально-правовому полі зафіксовано факт вчинення злочину. Факт вчинення особливо тяжкого злочину. І не лише цього. Зараз триває досудове розслідування, встановлюються винні особи, конкретні особи, не там аморфна якась держрада чи інші якісь конкретні особи. От. І, відповідно, буде надана правова оцінка цим діянням.
Скажіть, будь ласка, а ці особи, які будуть встановлені слідством, да, я здогадуюсь, хто це, да, от, от яку відповідальність вони матимуть?
Кримінально.
Я розумію, що кримінально, але це якщо це стаття за привласнення майна, да, то яка відповідальність передбачена цією статтею? Там, от і до?
Ну, якщо брати частину п'яту статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, там покарання більше десяти років позбавлення волі з конфіскацією особистого майна.
Угу.
От, в іншому випадку можна навести приклади, коли от п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року нами до єдиного реєстру досудових розслідувань також внесено відомості про кримінальне правопорушення за фактом заволодіння служб... особами цього незаконно створеної Державної ради Республіки Крим, розташованого майно, майна, яке належить цілісним майновим комплексам підприємств сфери управління Міністерства освіти і науки України. Це всі санаторії, всі вузи, шкільні, дошкільні заклади.
Угу.
Залишкова балансова вартість таких активів, це нам за, за інформацією Міносвіти, становить понад двадцять один мільярд гривень. Тобто це тільки по цьому факту, ще такі суми. Тобто я думаю, що ті суми, які оголошувались,
Це, це понад мільярда доларів, да, і це, це тільки, це тільки Міносвіти, да, там санаторії, пансіонати.
це тільки по Міносвіти. Так. Так.
А скажіть, будь ласка, зараз так звана влада Криму планує провести приватизацію цих перед тим начебто націоналізованих підприємств, тобто продати їх просто-напросто. Да? Я, я, знаєте, я, я, які наслідки буде мати, чи буде, знаєте, буде мати та людина, яка людина чи організація, яка купить це майно?
Ми знаємо, що в Україні прийнято закон, відповідно закону про так званий закон про окуповані території, який Всі будь-які правочини, які вчиняються на території автономії окупованими окупаційною владою, є незаконними з моменту їх вчинення. Тобто ті всі наслідки, які будуть мати люди, які згодом захочуть взяти участь у так званій цій приватизації, вони просто е, викинуть на вітер свої кошти. Адже власність є в нас недоторкана, і це є власність України. І зараз всі дії, всі правочини, які проходять, вони можуть їх називати націоналізацією, приватизацією, вони є всі незаконними з моменту укладення. Тобто, апріорі, можливо, буде цей варіант, що коли дійсно настане час і ми повернемося, Україна відновить свій суверенітет на території півострову, всі ці правочини, де замість тризуба стоїть двоголовий орел, вони просто будуть незаконними і не нестимуть жодних юридичних наслідків, абсолютно жодних.
Дякую. Назар Холодницький, перший заступник прокурора Автономної Республіки Крим, був гостем нашої студії. За декілька секунд на вас чекає продовження нашої програми. У другій частині ми говоритимемо про те, кому саме належить тепер українське майно в окупованому Криму, хто на півострові став багатшим за цей рік. За декілька секунд ми повернемося у цю студію. З вами програма «Крим Реалії». Окупація Криму – це найграндіозніша крадіжка двадцять першого століття. Вартість лише нерухомості, яку втратила Україна, оцінюється в суму понад декілька мільярдів доларів. Але в чиїх кишенях осіли ці гроші та хто став реальним власником цього майна, відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
Націоналізоване майно українських бізнесменів Коломойського й Тарути, заводи президента України Петра Порошенка, аеропорти, палаци, заповідники, великі та малі підприємства у сфері туризму та зв'язку та ще багато іншого. Загалом, за даними самопроголошеної влади, це двісті п'ятдесят об'єктів. Та от Юлія Тищенко, експерт Українського незалежного центру політичних досліджень, вважає, що реальна цифра є значно більшою.
Нещодавно Аксенов декларував, що порядка двохсот п'ятдесяти державних підприємств було, так би мовити, націоналізовано. Але, в принципі, можна говорити, що ця цифра може виявитись набагато більшою, якщо навіть просто побіжно, ну, реєстри закриті, ми не маємо точної інформації насправді.
На націоналізації наживається кримська влада, це вже ні для кого не є секретом. Те, що колись належало іншим, тепер належить самопроголошеному прем'єрові Аксьонову. Та ані слова про великі статки немає в деклараціях, які цього місяця оприлюднили перші обличчя самопроголошеної влади півострова. Так званий голова республіки Сергій Аксьонов у минулому році заробив один мільйон шістсот двадцять одну тисячу рублів, при цьому не маючи у власності ані хати, ані автомобіля. А ось його дружина заробила вдвічі більше. А ще у неї є три квартири, дві земельні ділянки, житловий будинок та автомобіль преміум-класу.
Права рука Аксьонова і перший віце-прем'єр Михайло Шеремет взагалі безхатченко. В його власності лише кімната у гуртожитку. Автівки в нього також немає, а за рік неформальний керівник кримської самооборони заробив один мільйон двісті тисяч рублів. Ще один одіозний віце-прем'єр Дмитро Полонський. Саме він керує сферою інформації та зв'язку на півострові. І, як вважають деякі кримські підприємці, демонтаж усіх білбордів в Криму – його рук справа. А ще у його компетенції видача та скасування ліцензій мобільним операторам та засобам масової інформації. Так от, у минулому році колись палкий патріот України заробив вісімсот вісімдесят сім тисяч рублів, а у власності має дві квартири, земельну ділянку та ГАЗ двадцять сім нуль п'ять. Найзаможнішим заступником Аксьонова стала ще один віце-прем'єр Євгенія Бавикіна. За рік вона заробила три з половиною мільйони рублів. А ось спікер Держради Криму Володимир Константинов, згідно його декларації, навпаки, став біднішим майже в два рази. Втім, доходи його дружини він так і не оприлюднив. За словами кримського журналіста, який протягом останніх років займався розслідуваннями у сфері державних закупівель в автономії, деклараціям чиновників-зрадників вірити не варто. Сергій Мокрушин каже, все, що вони заробили, наприклад, на так званій націоналізації за часів російської окупації Криму, не буде вписано в жодний з таких документів. Крім цього, кримські керманичі продовжують користуватися корупційними схемами, які вони побудували ще в українському Криму.
Учитывая то, что в Крыму власть фактически не поменялась, поменялся только флаг, остались все те же люди, все тот же председатель Верховной Рады Крыма Владимир Константинов, о котором мы сделали массу журналистских расследований антикоррупционных. Учитывая, что все чиновники на местах остались на этих же местах, только, может быть, немножко там перетасовались, то коррупционные схемы никуда не ушли. Коррупционные схемы продолжают работать и работают по усиленной сейчас системе, потому что сейчас вот в крымском обществе фактически некому контролировать то, как распределяются бюджетные деньги, а главное, как они тратятся и насколько эффективно они тратятся.
Націоналізація, корупція, тіньові схеми та розкрадання кримського бюджету. Тепер самопроголошеним керівникам півострова ніхто не заважає збагачуватися за рахунок кримчан. Тож їм однаково, хто при владі – Путін чи хтось інший. Вони будуть радіти Росії доти, доки фінансові потоки річками стікаються до їхніх кишень. Катерина Нечаєва, Дмитро Холоднюк з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, що саме втратила Україна та українці в окупованому Криму, та хто отримав найбільший зиск. В нашій студії кримський журналіст-розслідувальник Тетяна Рихтун. Мої вітання.
Доброго дня.
Тетяна, ну дуже просте питання. Да? В чиїх інтересах відбувається оцей процес так званої націоналізації в Криму та Севастополі?
Если смотреть, не вдаваясь в подробности, то вроде бы в интересах российского государства, потому что создаются в первую очередь государственные унитарные предприятия, На основе того бизнеса, который отбирает крымская и севастопольская власть.
Угу.
Но э, при этом происходит как бы такое переливание собственности или нечаянный захват еще активов каких-то, которые не числятся, которые плохо лежало. И э, я думаю, что дальше мы увидим э, приватизацию в интересах конкретных лиц. Без этого просто неизбежно, потому что все, чем дальше, тем больше это все напоминает просто передел собственности, элементарный, который уже был в девяностые после развала Советского Союза.
А чому, на вашу думку, деякі підприємства українських власників були приватизовані, а, ну, націоналізовані, вибачте, да, а деякі ні?
Ну, здесь я думаю, что причин две как минимум. С одной стороны, вот те собственники, которые имели, то есть част бизнес, который имел собственность в Севастополе, он в первую очередь был крупным, как, например, бизнес Петра Порошенко, и на этом играли, то есть что это бизнес президента, что нужно забрать. То есть это политический как бы заказ был и такой политический демарш, а не просто отъем собственности, потому что это было сделано показательно. А с другой стороны, я думаю, что к некоторым просто еще руки не дошли. А некоторые предприятия имеют в числе своих собственников людей, которые уже есть в крымской, в новой власти участвуют, поэтому им как бы еще не угрожает пока что ничего, пока они не попали под нож <laughs> или интересы более крупных игроков.
А ви згадали про підприємство, яке належить президенту України, яке розташовано в Севастополі. Але разом з тим підприємством було, як то кажуть, під шумок, да, націоналізовано ще одне підприємство.
Очень удивительное постановление э, севастопольского правительства, когда в список предприятий, которые они считали входили в состав э, акционерного общества «Севастопольский морской завод», они приписали еще государственное предприятие ка бэ «Радиосвязи», которое не имело никогда, во-первых, отношения к бизнесу Петра Порошенко, а с другой стороны, оно было вообще просто государственным предприятием, но оно было в состоянии банкротства уже последние несколько лет, и поэтому правительство Севастополя сочло, что можно и его национализировать. Ну, я думаю, что это не случайно. Так они ошиблись, потому что, ну, во-первых, ка бэ «Радиосвязи» принадлежит одной из знаковых э, сооружений в Севастополе, это знаменитый э, дом с шаром.
А чому? Чому ви так думаєте, що це не, не випадково?
А во-вторых, это два гектара э, недвижимости на берегу Севастопольской бухты, а недвижимость в Крыму, вы сами знаете, что самое, э, вернее, земля в Крыму – это самый дорогой товар, по сути дела, при любой власти.
Зрозуміло. Дивіться, значить, ця самопроголошена влада, вона так звану націоналізацію проводила в Криму під гаслом, що ми маємо повернути стратегічні підприємства у власність держави. Ну, але зараз готується продаж всього того, що було націоналізовано. На вашу думку, хто стане новим власником цих вже приватизованих українських підприємств?
Когда мы видим, что идет национализация, то При этом все равно производится, поскольку у них нет реестра недвижимости, то есть нет доступа к украинским документам и к украинским реестрам, то все делается как бы на глаз. Это очень хорошо было видно, на, в ходе, выяснилось в ходе судебного заседания, когда рассматривается дело сейчас о том, тех гектарах, которые севастопольское правительство подарило байкерскому клубу «Ночные волки». То есть, оказывается, нет, у правительства нет майже триста гектар, да, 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 да.
Слухайте, їм, їм подарували понад три, ну, більше двохсот, майже триста гектарів севастопольської землі. Це за територію це більше, ніж Монако, да, і просто там за якісь копійки віддали. За що їм віддали ці гру, цю землю?
Да, там, во-первых, за копейки, во-вторых, очень интересно, что основание для этого. То есть э, земля достается им в аренду на десять лет, а там, понятно, то ли падишах умрет, то ли э, шах. Э, и э, другое, самое важное, что э, в суд ни правительство, ни клуб не могут при, предоставить ни основания, ни данные э, кадастрового номера, хотя ссылаются на еще советские документы. И самое главное, это опять же политическая воля, о которой мы говорим. Вот господин Новинский якобы э, финансирует на эти деньги, которые он зарабатывает на предприятиях в Крыму, э, свои финансирует АТО, поэтому нужно забрать у него недвижимость. Э, то есть это не экономические рычаги, это политические лозунги, которые, за которыми как бы скрывается патриотизм, национализация и так далее. Вы спросили, почему как бы некоторые приватизируют, а некоторые.
Угу.
Я думаю, что просто э, есть предприятия, которых как бы явные собственники и которые уже попали в сферу интересов. То есть у них есть участки земли, у них есть то есть тот актив, который можно легко сделать прибыльным. Ну, а есть, например, то есть активы, которых просто не знает еще правительство или не добралось. Потому что не секрет, что многие предприятия принадлежат бизнесу, но э, офшорному. То есть это не местные бизнесмены, это интернациональный бизнес. То есть, например, правительство Севастополя не знает, что у господина Новинского есть еще очень хороший актив – <laughs> зерновой терминал в Севастополе. Поэтому я думаю, что... А фактически он принадлежит швейцарской фирме, то есть номинально принадлежит, поэтому его еще не приватизировали. Я думаю, что все еще впереди. И а, если учесть, что в правительстве а, это шестьдесят процентов а, и более в некоторых структурах это военные, то я думаю, что и эти люди будут делить между собой а, эту собственность в ближайшее время.
Тобто, власне, вони головні вигодонабувачі того процесу, який в Криму називається націоналізацією.
Да, и они э, очень э, наглядно это демонстрируют. То есть, помните знаменитая история, когда разрушили шестнадцатиэтажный дом?
Угу.
А, то есть оснований, да, практически в центре Севастополя, практически никаких оснований для его разрушения не было, потому что претензии, что он построен ненадежно, как оказалось, надежно, не могли разрушить, да, но если губернатор решил, что это мешает, все, этого, этого достаточно для того, чтобы разрушить миллионное вложение.
Практично в центрі Севастополя. Дякую, Тетяна Рихтун, кримський журналіст-розслідувальник, була гостею нашої студії. Головне європейське правило, яке продовжувало діяти навіть під час війни, це недоторканність приватної власності. І це те, що відрізняє цивілізований світ від сучасного Криму. І сподіваюся, що це почують всі, навіть ті, хто підтримує російську окупацію. Бо наступною власністю, яку націоналізує кримська так звана влада, може бути просто ваша. Просто тому, що вона комусь сподобається. А на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.